Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, а також у своєму новому відео. Розпочинаю його ввечері. Вже, вже досить пізно, але ми з Артемчиком, з сестрою дуже класно погуляли. Серед тижня е, мало туристів і легше гуляти по місту. І на моє превелике здивування дуже багато іноземних туристів в кожному закуточку чути якусь переважно польську, польську мову. Ну, це, звичайно, тішить, що туристи не полишають це містечко. У нас сьогодні лиє як з відра. Холодно на вулиці. Ну, як холодно? Не те, щоб дуже, але все одно. Е, сонечка немає, і так хочеться навіть закутатись в якийсь плед чи в якусь худі. І мені прийшла ідея приготувати щось таке калорійне, запекти картоплю з вершковим маслом, бо хочеться, е, хочеться зігрітися. Хтось, певно, смажить котлети, дуже, дуже пахне. Мені б теж хотілося котлет, але я вже буду використовувати виключно ті продукти, які залишились е, у мене в холодильнику, в якихось шухлядках, шкафчиках, бо ми, скоріш за все, через два дні поїдемо і потрібно <laughs> доїсти те, що є. Ось такі справи, пішли готувати картоплю. Тут у мене невеличкий шматочок масла, бо воно у мене закінчується, можна взяти більше, все залежить від е, вашого бажання. Додаю, е, ну так, нормально солі і додаю розмарин. Можна додати ще якісь спеції на, на ваш смак, наприклад, до картоплі. Люблю запікати саме ось таку малесеньку картопельку, вона зазвичай є у кожному гнізді, як кажуть, і вона швидко печеться, дуже ніжна, і завжди мама каже, куди подіти цю дрібненьку картоплю, а я знаю, що я її залюбки з'їм. Натираю кожну картоплину маслом, сіллю і розмарином. Можливо, ще додам трохи солі, але тут важливо теж не переборщити.
Ще поставила відварити спаржеву квасолю, дуже її люблю, просто відвареною в підсоленій воді, цього достатньо, аби вона була смачною. Можна, звісно, потім підсмажити на вершковому маслі або просто полити якоюсь оливковою олією.
А, а тобі скільки лишилось? Дась. Ой, не то. Тобі ще досі чуть-чуть.
Так, син.
Добре.
Дай мені, будь ласка, ще якийсь час, я дороблю і тоді дам.
А, с- а скільки годин тобі треба?
Мені не годин, мені треба десь хвилин двадцять.
Ого, як багато.
Може, можливо, менше. Ось такий обід я зробила. Це у мене бринза. Повірте, то є дуже смачно. І, напевне, посмажу нам ще по яєчку з Артемчиком і будемо обідати. Покажи. Покажи свої розбиті коліна. Це вже вони трошки зажили, так?
Угу.
А руку ще покажи, покажи цю руку. О, такі у нас травми. Так. А це площа Польський ринок, і тут завжди було де припаркуватися, а зараз просто немає вільних місць, люди паркуються, навіть порушуючи правила Пе Де Ер. Ми знову відвідали ресторан Berry and Wine. Це був вихідний, звісно, повна посадка. І єдиний вільний столик був тільки у підвалі, та ця локація стала перевагою, оскільки нам зробили невелику екскурсію погребом, де зберігаються вина, зокрема місцевого крафтового виробництва Bogdan's Winery. Моя щира рекомендація, бо кожен продукт – це не просто про, про річ, це любов, час і душа, вкладені руками наших людей. Підтримуючи місцеве, ми підтримуємо своє громаду, традиції, майстрів.
Тим паче, що крафтові виробники – це про якість, а не про масовість. Усі корисні посилання залишу в описі під цим відео.
Ну, це не є самий найкращий горіх, ну, але один з найкращих.
О, це його знають е, по цьому, по барбарисці, по цій назві, його знають у всій Україні.
Пахне шоколадом там.
Да, да.
Це барбариска. Його класична,
Да.
Ні, не пахне шоколадом.
його класична. Там що? Ану,
Пахне пахне.
Артем, ану дайте мені трошечки. Це що у нас? А це бакота. Це бакота, це бакота, да, барбариска. От, от його барбариска ркацителя.
Угу.
Ну, це, да, це, це, це шедевр.
Berry and Bogdan.
Це тато.
Був досить прохолодний вечір, як для літа, але ніхто не втримався перед кулькою морозива. Ми ще деякий час погуляли старим містом, діти бавились, стрибали, <laughs> словом, такі енергійні в будь-який час доби. Та вранці маємо рушати до батьків в село. У дітей продовжуються канікули, а ми роз'їжджаємося хто куди по роботах. Як я і говорила, був дуже хазяйський дощ. У мами яблука просто занурились на городі в землю. І е, певне, що був навіть, навіть такий сильніший, ніж у Кам'янцях, бо казала мама, що вода текла по всьому городі, по всьому подвір'ї і навіть не встигала увібратися у землю. Тому дуже добре, бо, бо земля вже хотіла дощу не один день і не один тиждень.
Не знаю, вже нема що рвати. Вже гниленький.
Дуже.
Так, бо сонце дуже, дуже... Це вони саме зараз починають цвісти.
Да, да. Ну, цілий тиждень.
Та такі гарненькі. Саме мали виїжджати, і тут такий сильний дощ, така злива. Дітям, звичайно, радість, вони тішаться, але нам нема як їхати. Нарешті ми добралися додому. Дорога була непростою, лив дощ. Злива нас трохи затримала, але ми все-таки встигли до комендантської години. У мами похилився кущ гібіскусу, і я подумала, що треба трохи його почистити, і будуть у мене якісь свіжі квіточки у вазі. Не знаю, як він буде себе вести у вазі, можливо, і зав'яне. Наробила злива мені тут збитків. Ці горщики не мають дренажу, не мають піддона. І, в принципі, це нічого страшного, але коли настає злива, коли заливає все, от така, то от така історія. А зняти сама я його не можу, бо він дуже важкий. І це тільки цей горщик, бо тут, звісно, є багато вологи, але не залитий, як тут. Вчора ввечері в мене зовсім не було сили, аби порозкладати все по місцях, тому буду займатися цим сьогодні.
Хоч краще Київ змусив мене стати українськомовною, не повністю, тільки в роботі. Ну і вже повномасштабно все ж таки переналаштувало все сильно в моїй голові.
На стільниці стоїть фотопортрет моєї покійної свекрухи. На днях завеземо на кладовище. Старе фото зруйнували дощі та зливи, які були останнім часом. У цьому році буде два роки, як її немає з нами. Земля вляглася, як то кажуть, і будемо на наступний рік ставити пам'ятник.
Більшу частину свого життя вона пропрацювала викладачкою сімейного та цивільного права. Неймовірно любила свою професію та своїх студентів і навіть будучи пенсіонеркою, мала багато енергії, встигала скрізь і на роботі, і вдома. Дуже любила читати, певно, немає такої книги, яку б вона не читала. А стільки пирогів, голубців, вареників та різноманітних інших смаколиків зробила своїми руками для наших захисників. Мала дуже-дуже багато планів, але життя обірвалось на шістдесят другому році. Здавалося б, що все попереду та багато часу для реалізації всіх її задумів. Знаєте, мій посил цими словами простий і банальний. Треба жити тут і зараз, не відкладати нічого на потім, бо потім може і не бути. З орхідеями та сама історія, як і минулого разу. І вони вже, в принципі, відцвіли, і за ними ніхто не доглядав. І тут потрібно відрізати сухе ось таке коріння, яке погнило. Ось тут уже прориваються нове. Не знаю, що сталося з цим листочком. Ну, словом, треба їх доглянути. Тут орхідейка знову дала стрілочку, навіть не встигла перепочити від попереднього цвітіння. І вже, думаю, через кілька місяців буду знову любуватись цією красою. Хочу обрізати і тут е, гнилі коріння і замочити водичкою, бо і зовсім сухі. Поки прибирала на кухні, передивилась відео всіх дівчат, які були у Віки Ушакової. І, власне, і Вікине відео теж передивилась, ніби побувала на екскурсії, дуже люблю їхній сад, то якийсь райський куточок.
Так, орхідеї, які я сьогодні пересадила, не буду поливати. Витримаю два-три дні і потім залию водою і додам ось таке добриво. Мені воно перейшло в спадок, коли сестра чоловіка віддала мені орхідеї. Ну все, я помила холодильник. Він <laughs> взагалі пустий, я не знаю, стільки часу цій ковбасі, треба перепитати чоловіка, стільки часу цій відкритій тушонці з риби. Ну, варення, в принципі, з цукром, воно ще може постояти. Ось так, тому прийдеться щось ще докупити і зварити взагалі щось їсти. Сьогодні, скоріш за, за все, на вечерю буде ось така спаржева квасоля. Але у мене ще тут купа, купа роботи, і знаєте, що я це все покидаю і йду трішечки відпочину, бо я вже зморилась. З вами поділитися результатами віоли. Ось дивіться, який тут результат.
От, якщо це можна назвати результатом. Да. Це та, яку з'їв кліщ, і, не знаю, можливо, чоловік про неї забув, можливо, не поливав, не знаю, але їй все. А це віола, в принципі, та, що залишилась, я її тут пересадила в цей більший кошик. Гарно себе тут почуває, але на ній також є кліщ, я її вже збризкала тим самим засобом. Ось, далі ще тут у мене віолка. Тут взагалі дуже такі гарні квіточки. Такі красунчики, красунчики. Краса, краса. І е, цей кошик увесь в такому, е, в такому забарвленні. Вона не різнокольорова, а саме ось така. Дуже гарна теж. Е, ще скажу, що до моєї іпомеї це провал повний. Стільки в мене було надій, що вона тут розростеться, закриє мені цю конструкцію, будувала таку легеньку, щоб не обтяжувати балкон, але, на жаль, її вітри просто зривають вщент, коли дуже сильний вітер, він її рве, не дивлячись на те, що є опора, і вона не може піти в ріст, хоча бачу, що дуже багато має пуплянків, і вони скоро будуть цвісти. Але, на жаль, ні, цей варіант не про, не про цей балкон, він дуже вітряний, і тут я спробую або хміль посадити, або дівочий виноград, і мені здається, що він краще справиться з цією задачею. Отака історія. Тут, тут, до речі, петунія, розсада, яку я робила, і за час моєї відсутності, відповідно, її ніхто не щипав, і вона пішла вгору, а не, а не вниз, як би мала. І з цієї е, іпомеї теж немає діла. Якось так, шкода. Але це також досвід, цікавий досвід, тому